Верховна Рада України розгляне законопроект, який пропонує заборонити вживання алкоголю в літаках вітчизняних авіакомпаній при здійсненні внутрішніх регулярних і чартерних міжнародних рейсів. Відповідний проект закону 1 вересня зареєстрував у парламенті депутат від БЮТ Богдан Губський.
Нещодавно виборці розповідали, що летіли в українському літаку за кордон чартером п'яна компанія, яка розпивала спиртні напої на борту літака. І, знаєте, били в бубен, грали на гітарі, танцювали. Перелякані стюардеси – просто жах. Ми не проти вживання алкоголю, але ми проти вживання алкоголю там, де є небезпека життю людини.
Порушників пасажирів пропонують карати штрафом у розмірі від 8,5 до 17 тисяч гривень. Авіакомпаніям розлив алкоголю на борту може обійтися від 850 тисяч до мільйона гривень. Врахуй, якщо законопроект буде прийнятий, завжди залишиться можливість користуватися залізницею.